Всім привіт! Сьогодні будемо робити гімнастику для язика. Тож повторюйте за мною. Прикріплюємо язичок до піднебіння і відкриваємо та закриваємо щелепу. Далі торкаємось щік язиком. Потім е, торкаємось позаду язиком верхньої щелепи і ведемо назад. Потім відкриваємо рота і тягнемо язик до носа, а потім до підборіддя. Промовляємо букву Р. А потім промовляємо букву З. Р. Р. Потім Д. Д, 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 Д. Потім облизуємо верхню губу. А потім нижню губу. Обли... Давайте порахуємо свої зубки. Спочатку із зовнішньої сторони. Потім е, позаду верхньої щелепи. Потім нижню щелепу спереду. А потім нижню. Ой, не нижню, а, а потім всередині. І все. Дякую за перегляд. Нехай у вас буде слухняний язичок і гарні зубки.